Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус розповів своїм учням притчу. Погляньте на смоківницю і на всі дерева, коли вже пускають листя, і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Істину кажу вам, що не мине рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne siostry zakonne, дорогі наші монахині, дорогі парафіяни, дорогі наші брати і сестри, радіослухачі, які з нами молитесь з нашого костьолу Городоцького, кохані улюблені Божі діти. Пан Єсус сьогодні в Євангелії Святого Луки говорить нам про таку важливу справу, щоб ми могли відчувати Боже Царство, щоб були людьми розсудливими, щоб могли відчувати, де є Бог, де є Божі справи, а де є те, що Богу може не подобатись. І сьогодні Господь на прикладі природи говорить нам: дивіться на дерева, коли ви бачите, як вони розпускають листя, як починають вже появлятися плоди на деревах, говорите, що буде літо, буде весна, знаєте, яка буде погода. Тому теж важливо, щоб ви відчували, коли наближається Царство Боже. І є два моменти таких виразних, коли ми можемо сказати, що ось тепер Царство Боже приходить до нашого життя. Одне з них – це тоді, коли людина зрозуміє свою помилку, коли починає бачити виразно свій гріх, коли розуміє, що без Бога ніхто їй більше не зможе допомогти, що окрім Господа ніхто цей нами не зацікавлений. І тоді приходить Боже Царство, тому що ми розуміємо, що Господь Царство Боже своє робить тоді в нашому житті, коли допомагає нам і коли ми усвідомлюємо, що Божа благодать зараз є на нас. А другий момент – це тоді, коли людина живе в Божій ласці, коли є в сповіді, в святому причасті, коли ми молимось, коли відчуваємо цю Божу присутність, то Боже Царство є до цієї пори, доки ми спроможні цей стан благодаті зберегти. Бо від нас залежить, доки це Боже Царство в нас перебуває. Від нас залежить, скільки часу ми можемо, наприклад, після костьолу думати про Бога, наскільки ми можемо після молитви тривати далі в цій Божій атмосфері, Божої благодаті, наскільки ми можемо якнайдовше після прийняття комунії святої, святого причастя, далі адорувати Бога, прославляти Його, мати цю свідомість, що зараз в мені перебуває живий Господь. І це є Боже Царство. І воно триває аж до того моменту, поки людина сама від цього Божого Царства не відійде.
І тому сьогодні Пан Ісус говорить, що не промине цей рід, як все це станеться. Чому так? Тому що для кожної людини це Боже Царство є приписане. Це не так, що ми народилися і вже Царство Боже пройшло, або ми живемо на цьому світі, а його ще немає. І ми би тоді сказали, що це не для нас Бог сотворив небо, це не для нас є рай і вічність. Але ми знаємо, що для нас, для кожної людини, Бог приходить і для всіх разом, і для кожного зокрема. Так як на службі Божій, коли ми приносимо дари для освячення, для перемінення, то цей хліб євхаристійний стається живим Богом. І потім ми його розділяємо поміж нами. І кожен з цього хліба отримує, отримує як насправді живого Бога. І кожен, зокрема, з цим Богом зустрічається одночасно одного дня на одній Божій службі, навіть можна сказати, на одній хвилині, тому що коли мало людей в костьолі, то за хвилину чи за дві ксьондз може роздати комунію святу, святе причастя. І в минуті ми всі є в одній хвилині з'єднані з Богом, але кожен, зокрема, Бога зустрічає. Тому Пан Ісус каже, що все проминає на цьому світі, навіть небо і земля проминуть. Це небо, яке ми бачимо, очевидно, бо коли ми говоримо про небо, де перебуває Бог, це є Божа присутність, і небо є всюди, де є Бог. І якщо сьогодні Бог є в нашому серці, то наше серце є небом для Бога. Все промине на цьому світі, але слова мої не проминуть, каже сьогодні Пан Ісус. Тому що Слово Боже дає життя. Тому що Слово Бог сотворив цей світ. Тому що Слово Бога – це є сам Господь, сам Ісус Христос. І тому ми, коли читаємо Євангелію, в кінці кажемо, це є Слово Господнє, то так, якби ми сказали, це сказав сам Бог. Або коли прочитаємо Євангелію, можемо сказати, ось такий є Христос. Ось це є правдивий Пан Ісус, той, котрий проголошує Слово Боже. І тому на Євангелію ми встаємо, стоячи уважно, слухаємо Боже Слово, а потім слухаємо науку, проповідь вже сидячи, щоб Костюл нам міг пояснити ці слова.
І сьогодні, коли ми бачимо, що збувається багато речей, які предсказані навіть Святим Писанням, ми повинні розуміти, що Царство Боже є близько, але дуже часто люди плутають ці розуміння і кажуть, що коли приходить Царство Боже, це є кінець світу. Але це, по-перше, є неправда, по-друге, не про це йдеться Богові, щоби коли прийде Царство Боже, світ закінчився. Царство Боже – це є той момент, коли Господь перебуває з нами, коли Бог є в нашому серці. І сьогодні день існує, сьогодні кожна людина на світі займається якимись своїми обов'язками, справами, а в нашому серці є Господь, а ми є присутні на Божій службі, чи в костьолі, чи вдома, слухаючи радіо, чи дивлячись телебачення. Ми є присутні на святій літургії. І це є наше Царство Боже. Там є Господь. В цей момент приходить Бог до нашого життя, до наших справ, але наше життя не закінчується. Ми живемо далі. І вчора, і позавчора Господь приходив до нас, але ми до сьогоднішнього дня дожили. І це означає, що коли приходить Бог, не мусить бути кінець світу. Бог приходить, щоби бути в тому, що Він сотворив, в світі і в людині. І тільки від нас залежить, наскільки ми Богові дозволимо в своїй свободі, людській свободі, в людському виборі, наскільки ми дозволимо бути Богові присутнім в нашому серці, наскільки ми будемо радісні і щасливі, що Бог перебуває з нами. Це Боже Царство для нас, а для Бога Боже Царство є тоді, коли людина з любов'ю Його приймає. Коли ми приймаємо Бога в святе і щире серце, коли ми відрікаємося гріха, щоб жити в ласці дітей Божих, коли ми уважно слухаємо, як Марія в Витанії, коли Марта приготовлювала гостину в домі Лазаря, Марія слухала, що пан Ісус хотів їй сказати. Ісус тоді каже, вона вибрала найкращу частку. Це означає, що для Пана Ісуса це було Царство Боже. Його прийняли, Його хотіли слухати, на нього дивились, бачили Його очі і розуміли Його присутність. Тому, просячи Бога про Царство Боже для нас, Стараємося зробити в своєму житті все, що є в наших силах, щоб Царство Боже також було приємним для самого Бога, щоб Він себе відчував в нашому серці щасливим, а колись це щастя подарував нам в небі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.